Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Ринкою буду тестити ай к'ю жителів.
Привіт, ой.
Ей, ти що блок зламав? Ладно. Ставимо назад.
Кор- Коротше, е, не дивіться на це. <laughs> Це просто.
А, ну да, тут, е, короче, горка для нас це, ну да. <laughs> Ладно, потім.
Це просто горка маленька, <laughs> щоб ви знали.
Да, дуже малюсенька горка. Ладно, давай. Тут перший тест, це лабіринт, це тест ай к'ю жителів.
Ну, давай отак закриємо, щоб житель і.
Тре... Ні, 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 це все не надо. Коротше, цей.
Я постав перше, постав ніч.
Вклю, включа, включаємо нормальну цей. Е, і, ну да, ставимо ніч, в принципі. Отак, зараз я ніч поставлю, бо щоб зомбі не горіли. Отак, все, я ніч поставив, і тепер.
Давай. Давай, ставлю, ставлю.
Е, Ні, ну ладно, все, спа...
Давай. Так.
І тепер я спавню зомбака. Все, давай, житель, ти куди підеш? Ну-ка, куди житель біжить? Він ще до зомбі пробіжить, нет!
Куда?
Нет!
О, ой.
Куди він біжить?
Давай.
Він сюди пішов. І да, він, а, а, він, туп, він тупий!
О, правильно.
Він не пройшов. Він дурак якийсь. Цей тупий е, житель. Куди він пішов?
Ой, він
Боже, який цей житель тупий. Він міг виграти, якщо б, якщо б він би зайшов в ці двері, все. Тому жителю капець. Ладно, спавнимо нового жителя і зомбака.
Да.
Опа. Давай, і, і, і.
Ти куди?
Давай, куди? Він опять в тупик пішов. Нет, житель, біжи. А, його в лаву столкнули.
Вову скинути!
<laughs> Ха-ха. Ладно, я спавню тут куча, кучу зомбаків і кучу зомбів, і хтось один має збігти хоча б.
Давай, селянь.
Ой, тут житель. Куди ти, житель, пішов? Ти, ти, ти тут ніде не участвуєш, не участвуєш.
Та не один житель не пройшов.
Опа.
Чуєш, маленький зомбі йде за маленьким, е, маленьким.
Ой!
А!
А, нет, він став.
Вбивайте їх!
Все, капець.
А, зомбі сюди не мають проходити!
Да, тут вообще капець. Е, офигеть! Скільки тут зомбаків, вони вбивають малюсеньких тих.
О, малюсенька, ой, які зомбі, боже, селяни не пройшли, тільки чотири місця ще лишилося.
Да, тут ще цей е, зомбак, з житель, лисий житель.
Чотири місця є!
Чо? О, двоє малесенькі. Чому опять всі малесенькі проходять?
Чекай, давай ще заспавнимо.
Да, так, чо, житель, тут делаешь малюсенький? Куда ти пішов? <laughs> Це в сраку він пішов.
Я сюди ставлю.
О, ніфіга!
Давай я сюди поставлю.
Так, тільки треба тих от селянинів уничтожити, конечно. А от тих от зомбі-селянинів треба їх уничтожити. Вони... Їм тут не місце.
Ладно, давай я спробую це пройти, значить. Якщо, ну там, звісно, проходили, але я зараз спробую зайти, пройти.
Перед тобою. Підписники, зараз буде ще.
Давай, я включаю виживання і ти спавнь зомбака. Ай! А, ладно, не спавнь, не спавнь.
А, пішли, Денис, Денис, мене теж, я, я теж включила зараз.
Ай, то капець. Блін, я зразу.
Ай, ай, ай!
Я з... Та мене зразу вбили, звісно. Ладно, я, я спавнюсь. І тепер пробую проходити. Ай, тупий зомбак, іди нафіг. Іди нафіг відсюда. Ай.
Я встигла.
А, я бачу тут через стекло. Опа, тільки тут зомбаки проходять. Блін, я, короче, ну почти пройшов, можна сказати, да. Тільки тут, ну, тут зомбаки. Включаю креатив і все, їх уничтожаємо. Короче, жителі щось не можуть це пройти.
Ну, зараз бухую, да?
Да, ну вони якось так собі проходять.
Включай мирний.
Е, ладно, треба поставити вже день, нам не нужна ніч. Так, зараз я поставлю день, ну і все, зараз поставлю ще мирний, все.
Да.
Короче, це.
Ось.
Е, це друге іспитання, короче, логіка жителя.
А вот.
Короче, він тут, е, він, короче,
Денис, голем заспавнився знову.
е, де цей голем? А, вот він. Так, я його зараз уничтожу, він мені не надо нам, давай уничтожимо його. Так, на, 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 на.
Какое?
Все, уничтожили. Короче, короче, йдемо от сюди, от, е, вот тут другий тест. Це логіка жителя. Короче, поясняю, що тут потрібно робити. Треба заспавнити селянина. Ти нафіга ти це залізо викидаєш?
Фу!
<clears throat> Короче, треба заспавнити селянина. І, короче, треба буде бити оце от, оце от колокол безкінечно. Іринка, давай ти будеш бити в колокол, а я заспавню с- селянина.
Давай.
<clears throat> Давай, я спавню, і ти нажимаєш. Раз, два, три. Все, нажимай, нажимай на нього, на цей колокол.
Ой! Ой!
Ти чо зламала його? Ти що, дурна, що ли, совсем?
Я нечайно.
Ти какашка.
Чекай, я поставлю.
Щас. Де цей, блін? Вот колокол, ставимо назад. Що ти, блін, його зламала, блін? Ти не можеш. Ти не.
Ой, Денис, він біжить! А ні, він кудись побіг.
Та просто у нас не вийшло, ніфіга. Ти із-за того, що ти його зламала, тут житель побіг. Спавняй нового зо- жителя і тепер нажимай на колокол. О, да, він нічого не понімає. А, ні, понімає. Так ти чому перестала нажимати? Ти перестала нажимати?
Давай заново, давай заново.
Давай ще раз. Це от, блін. Е...
Давай.
Давай ще раз. Нажимай безкінечно на колокол. Все, спавню жителя і. Чому він не йде нікуди? Тупий житель ти. О, да. А що то він не дуже попадається, ладно. Жителі, в принципі, трохи умні. Я цьому жителю дам десять I Q. Ге.
Ну він кудись пішов просто, да?
Ну да, просто, <laughs> я не знаю, він, можливо, не чув цей дзвін, я не знаю.
Пішли!
Ладно, пішли на, пішли на третій іспит.
Ой!
Боже, що тут жителі бігають?
О! Тут кіт! Чекай, я хочу в нього селитися.
<laughs> Ладно, пішли.
Я селилась.
Я йду, я йду на третє іспитання, а ти фігньою займайся. Так, коротше, це третє іспитання.
Давай, пішли.
Вот таке. Коротше, нам, нам спочатку потрібно тут поставити.
Пап, нема.
Тут стіл лучника, тут компостер, а тут оце от аналой, і, а тут потрібно цвіточки поставити.
Ліжка. Ой, Денис горить.
Ай, горить, блін, чому так? Какашки. Блін, надоїли вони горіти вже.
Какашки мне в кармашки.
<laughs> Все, на, за, нажимаємо жителя і, і хто куди піде. А чого його не уничтожає? А, точно.
О,
Точно, блін, зачекай, треба, треба все заново.
О.
Тут жителя удалим відсюди.
Давай.
І тепер.
Давай я попробую, давай я, давай я. Давай, раз, два, три.
Е, опа, і тепер зомбі. Тільки треба зробити ніч.
Ой, Денис, Денис, Денис!
Ой, що там твориться, я не понімаю. Так, ой.
Денис, все горить, Денис!
Так, конечно, все горить, но у нас щось йде не по плану, підписники, да. Да, треба все заново ці цвіточки поставити, ну і вот. Все, ми все встановили, тепер спавнимо опять тих от селянинів і зомбака. Давайте, куди ви летите? Ай, зельки! Спавнимо дуже багато жителів і дуже багато зомбаків. Давай. Зомбаки самі туди чомусь ідуть. Чому, а чому всі жителі ще це вибирають, а сюди не йдуть? О, нормас. А по воді вони зможуть проплавати чи ні? О боже, що тут твориться? Офігеть. Ну, коротше, щось непонятне тут твориться, у нас чомусь багато зомбаків заспав. Іринка, це ти спавниш? Іринка, це ти! Ти що, какашка?
Все.
Ти що, ти ще там зламаєш сервер, блін?
Що происходит? Денис, все горить!
Да. Ладно, я не знаю, щось непонятне у нас тут происходит.
Все горить, Денис!
Я бачу. <laughs> Так, і чо? Ну, я не знаю, жителі якось так собі це проходять.
О, жителі майже вийшли, дивись.
Треба. Да, ну але краще, блін, ось так, так, так. Е, все заново зробити, бо тому що ти наспавнила багато зомбаків, так нечесно. Все.
Ой, які зомбі, давай, живи, живи, живи!
І ну от житель цей дійшов сюди. А по воді ще ніхто не плавав, я не бачив.
Ой, який зомбік, боже.
Я не бачив, щоб хтось по воді плавав. Ладно. Всі жителі чомусь вибирають либо оці от цвіточки, які наносять урон, і точніше додають ефект висушування, або йдуть ось сюди, там, де зельки, ну але тут вже зельки кінчились.
Ладно, пішли на четверте іспитання, блін.
Да, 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 да. Що він вибере, да? Ладно.
Ага. Тільки, ну, зачекай, зараз треба день поставити. Опа, ой.
Тут повітря горить.
Чо?
Повітря горить.
Опять повітря горить, ладно, забираємо це. Ну і тепер логіка жителя.
А тут є.
Ну, тут, це- тут цыпленок, він же виріс.
Тут є.
Ладно, короче, зламаємо його. Короче, все, спавнимо жителів і. А, так ні, нам ніч все-таки потрібна.
Да, давай сюди кок, кок, а ні.
Так, і тепер спавнимо зомбаків, і хто куди піде? Зо, зо, куди селя? Вони в лаву чомусь ідуть.
А,
Чому вони такі глупі? Чому вони такі тупі? Спавнимо дуже багато селяни. О, на голема пішли. О, клас. Голе... Та чого так багато спавниш, Іринка, хватить?
все, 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 все.
Все. Так, чомусь. О, кстати, багато хто йде до голема, ну але багато хто теж в лаву летить чомусь. Та ні, навіть більше в лаву вибирають, чим е, голема, це якось странно.
Дивись, куди вони йдуть, вони просто хочуть в лаву.
Офиге... Вони, про... вони просто йдуть до голема, а потім в лаву. <laughs> Отличне рішення, просто всі вибрали лаву.
Денис, Топік вижив, дивися.
Да, вот один малюсенький вижив. Все.
О, а!
Все.
А ні, він вижив, він вижив!
Малюсенький. Боже, які ці жителі тупі.
Денис, він вижив!
Боже, хай живе. Я не знаю, це фігня яка. Чому ці жителі такі тупі?
Все, Денис, зато хоча б хтось вижив.
Ну, так, кстати, так. Ладно, пішли лише відсюди.
Так, е,
Короче, п'яте іспитання. Тут, короче, ось таке все. Я не знаю, вряд ли вже.
ну це неможливо, і оце теж неможливо.
Да, це, короче, це, короче.
Дай спавни, спавнимо, давай.
Зачекайте, зачекай, не спавн. Е, я зараз все розкажу підписникам. Вот, оце оце сто відсотків неправильно. Ні, ну це можливо пройти, ну але жителі не вміють пригати, то вони зразу в лаву впадуть.
Для ігрока то так. Для ігрока то можливо, так?
Ну да. А оце оце на п'ятдесят відсотків можливо паутіна. Ну це трошки довго, ну але це можливо пройти. Ну а це от вже сто відсотків неможливо, це паутіна. Це вообще, це, да, це сто відсотків тут е, всі впадуть. Так, ладно, і жителі, йди відсюди. Так, а оце оце по цепі, ну, але це дуже опасно, це тут. Ну це, звісно, саме швидше, ну але.
О, Денис, дивися.
Ну, але це. Ну да, ну але, ну але це для жителів дуже складно. Короче, жителі тут впадуть по-любому. Ще не раз. І оце от жителі м, вряд ли це пройдуть, бо тому що навіть, навіть игроки реально еле це пройдуть.
Денис, дивись, легко.
Ну да, ну игроки теж так. Ай, ладно, давай спавнити тих от селянинів, от чотири і чотири зомбака. Опа.
О, лопата!
Так, житель, жи, житель неправильно. О, всі на цепі йдуть, а, та, а там житель.
Денис, дивись, лопата, зомбі лопата.
Да. А тут ж- житель. А, він впав, він дурак вообще.
Ой. А ти нормально, що зомбі впали?
Ну, от тут, тут цей житель, який сюди пішов, він от сюди рішив піти. І зомбак. І ти, ти, боже, які жителі тупі.
О-о-о.
Там було ще.
Да. Давай, спавнимо всіх, кого можна. Все, давай. Началося, давай.
О, маленький зомбі, давай!
О, малесенький!
О, дивись! А ні, він спав.
Блін, мале, не малесенький, так. В тупик. п'ятдесят відсотків. Повністю правильно.
Блін.
Ніфіга, куди ці жителі йдуть, я не розумію, просто це фігня повна якась.
Чого вони падають?
<laughs> Я не знаю, тут житель вмер від паутини, тут перший житель, який це вибрав, походу. Або його ж.
О, біжуть, біжуть, Денис, біжуть!
Або його зомбак. <laughs> Прикол. Да. Ладно.
О, маленький. А чого вони спішать? І вони не спішать? Тоді все вийшло, да?
Ладно, все, я, я щас зараз сам буду пробувати це проходити. Зараз я включаю виживання, я пішов. Ай, куда? Куда, куда? Блін, я дурак. Я дурак повний, так. Я біжу по цепі. Опа. І тепер я це пройду по-любому. Так, тільки я це шифтом проходжу, я... Бо мене ще ті жителі скинуть, какашки, ідіть відсюди. Куди я їх скину, ладно. Вони, блін, більш-менш пройшли, ой. І все, ось так от делаю, і все, я пройшов. Га, я можу поспати. Клас.
Ти за мною зомбі йде.
<laughs> Да, я тобі зараз тут зомбака заспавню, і ти проіграєш. Ха, ладно, ти пройшла, ладно, цей зомбак. Хай йде відсюди, включай креатив ш- швидкіше. Давай, ну що там, а що ті з... Ніякі селяни ще навіть не пройшли. Давай спробуємо дуже багато селянинів, дуже багато зомбаків заспавнити, і може хоча б хтось спасеться. Вот багато хто йде на цепі і падають.
Ай, мене лагачуть.
<laughs> А в мене ні. Так, в мене навіть шейдерами не лагає. Ладно, тут жителі такі тупі, вони не можуть це пройти. Ладно, я їх тоді тут заспавню. Вот, зомбак, пішов. <laughs> Офигеть, просто жителі настільки тупі, я не представляю. О, малюсенький зомбі на курочці, прикол. Я це сфоткаю. <laughs> А, ні, не сфоткаю. А, ні, сфоткаю. Ти, ти тупа! О, тут житель, він попався в ловушку. Все, йому капець. О, спавнимо дофіга жителів, і може хоча б хтось спасеться. Давай. От тепер мене теж чуть-чуть підлагує.
Ага.
Так. Ну і щось. Ну, ну жителі настільки тупі, вони навіть це не можуть пройти. Вони просто тупі.
Та ти не спать, не спав так багато.
Я спавню селянинів, бо щоб хоча б хтось про... Що, та чому вони такі тупі просто? Ти бачиш, які вони тупі, вони настільки тупі, вони I Q ноль просто.
Давай.
<clears throat> Давай. Да він... Вони просто тупі. Не тупіші всього. Вони просто тупі, це з- тупі селянини.
Зомбі теж.
От він даже це не може пройти, а ви, прикинь, зараз це він, він це не зможе пройти. Він реально це не може пройти. От тепер оце от зміг, нарешті. Ну, жителі.
Чекай, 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 а що буде і тут там ставити?
Е, не знаю, да він впаде. Він впаде, він не може, він навіть не може нічого пройти, ті жителі безполезні.
Та це й твій же.
<laughs> Боже, ну ці жителі якісь дураки реальні.
Чекай.
Я тут ще довбанути.
Дивися, Денис, дивись, він навіть у це не зможе пройти.
<laughs> Ну да, він просто даже це не може про. А, ні, пройшов. Ладно, коротше, непонятно, це якась фігня повна. Чому? Вони не можуть пройти, це ж easy. Да, коротше, я не знаю. Переходимо до іншого іспитання. Це вже шосте іспитання, вот. Е, Іринка, що?
А я думаю, це п'ять.
Що ти тут делаешь, то, блін? Да ти що делаешь, яички кидаєш? Коротше, підписники, от в чому суть цього іспитання. Та й хватит! Іринка, да хватит, ти надоїла вже. Коротше, треба піти на правильний путь. Магма це неправильно, коротше. Ні, ну це можливо пройти, но але жителі получать урон. <clears throat> І от, от по слизням, тільки це дуже довго, але урон зато не наносить. І тут ще є оце от два прохода. От є от такі от з паутіною неправильні, ну точніше довга. А цей теж довгий, ну, але швидкіший, ніж, ніж цей. Опа, жителі вже проходять, де йди відсюди, ми ще не почали нічого. Житель, ти чого такий ловкий? Ладно, пусть живе. <laughs> Ти що вже спиш, Іринка, коротше. Да, тут, а, тут треба буде правильно і це. Вибрати мед, це правильно, а це неправильно. Ну це просто довше, а це, це от мед, він, коротше, він трошечки замедляє, він трошечки замедляє. Е, і тут три путі, який правильний. Е, самий найкращий це от медовий, бо тому що він дуже мало замедляє. А цей на п'ятдесят відсотків він правильний, це оце от слизні, бо тому що вони, бо тому що вони замедляють. А оце от магма, оце, це сто відсотків неправильно, бо тому що вони наносять урон. Ніфіга, тут житель вже скільки пройшов. Ладно, не будемо відволікатися, Іринка, давай вставай з ліжка, я... ми будемо вже цей. Та срака ти вставай. Все, пішли тестити жителів, давай. Тут спавнимо пару жителів і пару зомбаків. Опа, о, ви що, умні, що ли?
Давай. І вони також в правильну паутинку пішли.
Денис, Денис, Денис.
Ти, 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 хватить спати, ти надоело спати.
Я, Денис, Денис, давай, е, е, підніми мене якось.
Е, щось жителі дуже, щось дуже легко це проходять. Та Іринка, вставай! Задовбала спати. Реально вже задовбала спати, алло.
Давай, встань, встань. Для- Дивись, як зомбі медленно йде.
Да, вообще дуже медленно. Давай дальше этих зомбаків заспавню.
Денис, постався ти мене зомбі, дивись, як я швидко пройду. Чекай, раз, два, три.
Ну, давай, проходь. Проходь.
Ой.
<laughs> Ти це не пройдеш, мені кажеться. Та давай, чого ти... Та нафіга ти слизні ламаєш? Ти що, тупа чи що? Давай. Та ти! Ти задовбала ламати. Я тебе ненавиджу. Та ти тупа, йди нафіг, я тебе щас на сервері забаню. Так. Що це ще за фігня? Хватить мені тут бігати. На.
Дивись, я пригаю на батуті.
<laughs>
Улітаю на Гаїті.
Ладно. Давай, жителі, проходьте. Ви дурні чи що? Тут зомбаки для вас. Просто куча зомбаків. Короче, спавню тут дофіга жителів. Жителі, жителі, проходіть. От зомбаки теж вам будуть мішати. Давай.
Ні.
Зомбак з лопатою. Ї, давай. Ось так от. Та хватить це фігню робити.
Вибачте.
Давай і... <laughs> Офигеть, тут жителі еле умудряються пройти, но магму ще ніхто не вибрав. Какашки, ви жителі якісь <laughs> дурні. О, офигеть, що я сделав.
Дивись, мене за тебе лагає.
Короче, тут офигеть, давай проходіть ви тут, какашки. Ну, вони более-менее проходять, ті от жителі. Так, ідіть нафіг, жителі, ідіть нафіг. Кстати, я ж теж мала ще то проходити. Давай я теж спробую проходити, я спавню дофіга жителів. Одного зомбака і проходжу. Ай, житель, ой, то куди я пішов? Та ти, Іринка, ти тупа! Це ти зламала!
Та ставиш?
Чому ти постійно це ламаєш? Ти тупі жителі! Задовбали ці тупі жителі.
Та вбий їх!
Так, де нічого не поломано, все, тепер я проходжу, блін, так. Спавню дофіга зомбаків, е, дофіга жителів, я про проходжу.
Та ти чого?
Ай, фігня, фігня, мене вбивають. Тупі, дайте пройти. Тупі ви жителі, ви мене задовбали. Тупі це ви. Ай, скільки це проходити?
Ти нафіг дурацький е, житель. Мене зажали з двох груди. Офигеть. А, ти мене вбила за допомогою команди. Ну ти тупица, конечно. Короче, я проходжу.
Тому що ти мені мішає.
Це ти мені мішаєш. Я тут проходжу.
Та тому що ти багато спавниш, і за тебе в мене дуже багато нагрівається.
Що нагрівається? У мене слабкіший комп'ютер, ніж в тебе, і в мене все нормально. Ай! Проходжу! Ай! Тупе! Тупе!
Ти, ти сам
Це не це я, блін, зламав перший раз тут тільки слизня, не, не то, що ти вже мільйон.
Так це ти сама, а не я вже.
Ну ти вже мільйонний раз зламала. Ладно, йдіть нафіг цей тупий зомбак. Я проходжу. Ай. Капець. Капець, блін, пройти надо. Пройти. Ой, я пройшов. Так, мед, мед, мед. Вбираю, конечно, що і мед опять, і все, я пройшов. Ну це легке іспитання. Це як для мене легко, так і для жителів.
А для чого мед вибирати?
На.
Денис, Денис, для чого мед вибирати і можна просто попригати на оцих штучках? Так можна просто попригати.
Ну, кстати, да, це швидкіше, я би даже сказав реально. А! Ладно, давай вже закінчувати. Давай закінчувати вже все. Ми, в принципі, протестили тих жителів какашкиних, які нічого ще не вміють проходити, у них нуль I Q. Ай, да ти срака.
Ой.
Короче, все, давай вже закінчувати зараз. Ми будемо, короче, імбово по льоду кататися. Ну ладно.
Та мене слізень підрізав.
Ладно, ла... <laughs> Л-
Денис, я їду, їду, а там слізень.
Да офигеть.
Ти.
Та боже, задовбали твої на Гаїті, а я тут а, нормально ла- на Ламборджині їду. На Ламборджині, Ламборджині. Ай, ти капець, ти що сделала? Куда ви поплили? Ми на Ламборджині їдемо, якщо що. Е.
Я тобі сама Ламборгіні.
<laughs> Ладно, це я вообще-то зламав Ламборгіні. Давай, я полетел. Тут слизняки дурацкие, короче, так сделать. Все, сідаємо і кру... э, крутимся. Ладно, <laughs> прикольно ми, конечно, по потестили жителів I Q, та ти срака. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і ще Іринка в Майнкрафті, і ще ті.
І я, я була Ірина.
<clears throat> Да, і ще, і ще були тупі жителі, які вообще нічого не могли пройти.
А, уліта на Гаїті.
<laughs> Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, Ірина в Майнкрафті, ну і тупі жителі. І всім пока!
Я Ірина.